Всіх присутніх в залі, що у нас стоїть питання про звіт про роботу сервісу авто. Да, міський голова саме таким чином вносить. Я розумію, що директор підприємства підготувався, тут людей поприводив, щоб щось там тиснути, пробувати і так далі. Тобто, якби, ну, зрозуміло, да, це всі бачать. Але я відповім прямо на ваше питання, щоб, якби, вибачте, так трошки боком, бо це. Що стосується перевезень, ви чудово знаєте, що відповідно до правил перевезень посадка і висадка пасажирів відбувається виключно на платформах. Це правда, і оце от сидить директор підприємства, заступник директора, наскільки пам'ятаю, УПАС, ви це підтвердите, правда? Є таке право написано. На Привокзальній 1 жодних платформ немає. Це перше питання. Друге, дуже важливо, що сьогодні цей пан тут в цьому залі визнав під стенограму, що на Привокзальній 1 проводиться посадка і висадка пасажирів і здійснюється перевезення, що є грубим порушенням норм чинного законодавства. Тобто ми раніше це ніяк ходили, знаєте, все вокруг і около, він казав, ні, ми там просто стоїмо. А от сьогодні визнали, що там відбувається посадка і висадка пасажирів. Тепер наступне, що все-таки стосується вашої діяльності. На жаль, тут немає директора присутнього фірми ОПАС, я тільки заступник. Але я вам скажу про ті домовленості, які у нас були. Вони були дуже прості. Всі, хто живуть в місті Франківську, все одно хочуть, щоб було комфортно всім в місті, правда? Щоб можна було нормально по дорогу проїхати, через дорогу перейти, щоб не створювалися аварійні ситуації. І те, що відбувається сьогодні на привокзальній площі, ну воно, м'яко кажучи, не вкладається в правила дорожнього руху, коли через дві полоси автобус задом виїжджає, проти руху їде. Ну не будемо це казати, бо це всі знають. Так ось у нас була одна дуже проста домовленість, розмова і домовленість. Як зробити так, щоб в місті було комфортніше, і щоб ті люди, які легально їздять, все-таки мали можливість легально брати пасажирів і легально їхати. І домовилися до одної простої речі. Він звернув увагу на те, що є в них маршрути приміські, міжнародні, міжміські. І керівник підприємства сам висловив пропозицію письмову, яку ми розглядали на комісії по безпеці руху, щоб перенести міжнародні автобуси на автостанцію 2, яка є абсолютно не загружена, тому що немає різниці, звідки їхати в Кишинів, чи з вокзалу, чи цей. А ті автобуси, які в тому стані десь змушені стояти, вони стоять там, вони їх заберуть на територію, яка є для автовокзалу. Ну, так сталося, що обласна державна адміністрація проробила цей об'єм роботи, і більше 300, якщо не помиляюся, автобусів було виведено з привокзальна 1, перенесено на автостанцію 2, люди почали їхати звідти, а ці автобуси як стояли, так і стоять. Дякую.
Дякую.